Друзі, всім привіт-привіт! Мукбанг. Вечеря. У мене на вечерю вуглеводи. Макарошки, два кусочка м'яса. Ну, я не знаю, по-моєму, напевно, це не курятина, а качине м'ясо, два кусочки. Тому що ми останні баночки клали в баночки і качок, і курей. Ну, в общем, вперемешку все, воно потім не влізло в духовку, я його все стушила. Салат у мене, буряк, солоний огірок і цибуля червона салатна. Солька, перка і олійка пахуча. Чорний хлібчик сьогодні купила. А, такий з тміном. Ні, не з тміном. Не з тміном, а з коріандром, наверное. Вот это кругл, кругляшочки, это кориандр. Так, ну что, пока настроила. Ну, ще не встигла вистигнути. Масло не додавала макарони підливочкою. І нормально. Попробуємо сейчас салатик. Бо не пробувала. Хороший. Смачненько. Не повірите, я міряла собі. Тут ровно триста грам. триста десять з м'ясом, з макаронами. Правда, це неправильно. Но я по-правильному і не хочу. Просто я не хочу переїдати. Я зараз наложу собі багато, не хочу багато. Схотілося мені поміряти, скільки це буде. Наїмся я чи ні. Думаю, що наїмся. То що в мене ще на десерт. Чаю, дивіться, яку чашку зробила. Свого чайку. Тут лимон, ось він той чай. Бачите, пакетик. Меду трошки сюди положила. Лимон ось вам взяла, щоб показати, який лимон. Бачите? Який він оранжевий, ближче до оранжевого. Ну, в камеру, може, і не видно. Ось. І чай пофасувала, поки макарони варилися в мене. Я чайок пофасувала, бачите, шістнадцять пакетиків вийшло. Весь, що в мене був. Тепер треба молоть. У мене є суміш, треба молоть і ще можна фасувати. А, ще у мене є, дивіться, що. Бачите, я прийшла додому, а вдома ціла каструля. Ваня син нажарив. Це домашній попкорн. Ну і, соответственно, цукрова пудра. Це я ще робила на Новий рік, робила монастирську ізбу, хату, торт. І треба було мені там, я через на кофемолку, цукор у мене залишилось. Я не люблю попкорн із солью. У мене чоловіки мої їдять із солью.
А я тільки їм із пудрою. Це дуже калорійно, я знаю. Ну, смачно, по-перше. По-друге, ми його часто не їмо. Сьогодні були попитки збити мене з путі. З мого мукбанга вечірнього. Їхала додому з одними із наших друзів. І вони кажуть: "Оксана, ну що, кофійок п'ємо?" Кажу: "Ви що, кожен день чи що?" Ні, кажу, сьогодні ні. Ну ладно. Сьогодні ні. Так що нам повезло. Штатив стоїть на морозильці. Це морозильна камера. Я не стала знімати, як в прошлый раз. Ну, мені не нравится, я не знаю, так тут все видно. Я положила полотенечко під тарілочку, так її трошки, щоб вам було видно, що у мене в тарілці. Ну, незручно мені. Я навіть не можу сосредоточитися на розмові, щось сказати. Незручно. Я вже сьогодні подумала, думаю, чи від вечері відмовитися. Бо мені незручно. Отак, ну, горизонтально і з цією поставкою, отак от. Не знаю. Мені отак хорошо. Понятное дело, что салфеточка. Я вам сейчас покажу мою салфетницу. Девочку мою, но она, правда, на полу э, э, голена. Бачите, вона як вся, так вона така красива, красива. Ось, бачите, яка. Я тут на подоконнику вона. Вона той раз просто стояла, але там далі трохи. Хочеться чимось запити, щось мені прям. Десь вона стала у мене та макароніна, непонятно де балакаю. А, не чай, а просто. А, у мене ще дві цукерки є. Ромашки. Кістка попалась. Я собі два кусочка м'якеньких таких взяла, щоб не обгризати. Бо там все є. Що там тільки немає.
Їду додому і думаю, так, що ж мені поїсти? Думаю, у мене там є буряк. Я його поріжу, зроблю такий смачний салатик. У мене тут є вислів один. Хочу вам зачитати. А ви пишіть свої, своє мнение по цьому поводу. А я вам скажу своє. Дорога під назвою «Потім» веде до країни під назвою «Ніколи». Майже у кожної людини таке є, да? В житті. Що вона каже, а потім, а з понеділка, а з нового року, а не сьогодні. Це виражається у всьому. Спорт, похудання, там ще якісь справи почать, да? Наприклад, взяти мене. Що я починала? <clears throat> Крутить халахуп. Я його купила, він у мене досі стоїть. Я не знаю, роки чотири вже, мабуть, стоїть, якщо не більше. Він просто стоїть. Я його не кручу. Хотіла на скакалки пригати. Не пригала, думаю, потім, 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 а потім у мене щось було воспалення желудка. І мені сказали, вам не можна пригати, ні в коєму случае. Щадяще таку зарядку якусь. Ну, робила я зарядку. Робила якесь время на два-три місяці. І було, знаєте, хорошо. Хорошо було. У мене не боліло нічого. Ну як? Я чувствувала себе бодро. Ну, уже у, у жінок же ж є такі дні каверзні. І в один із місяців воно мене збило. Буває нічого, буває настільки, що просто. І я його отут три-чотири дня закинула і не змогла почати заново. І все. Зарядка моя накрилася. Потім хотіла зайнятися йогою. Думаю, йога, клас. А що собі сиди, роздрукувала там собі цю. Сиди так, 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 по всяким позам. М-м. Так і не почала. Перекладаю тут свої бумажки. Порозпечатую всього кучу. Всяких вправ, всяких там нужних таких рецептів. Все те-те-те.
Країна ніколи. Про мукбанг дум- довго думала. Довго думала. Ну, я все-таки взялася, ну не знаю. У мене після першого вечері, у мене так, я так, е, ну, я вам скажу чесно, у мене прямо аж бажання відпало. Мені так було незручно вести той мукбанг. Отут мені нормально зараз. Ну, це де я думала, все. Пообіцяла всім, може всі це, я покину його, мабуть. Я думаю, ладно, хай трошечки усядуться мої нерви. Все буде нормально. Потом книжки читать. Вроде бы то начну читать ту книжку, вроде бы то начну. Не, декілька книжок я прочитала прям таки быстро. Я одну, главное, читала, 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 читала. Чуть-чуть ос- залишилось. І щось покинула. Потім м, щось був такий вечір зимній, длинный такий. Ваня своїм займається, Саша щось уснув рано. А мені не спиться. А я взяла ту книжку, тільки я прочитала за два часа дочитала. Воно так цікаво там було. Саме сюжет именно на тому місці, де я закінчила, починався, почалась розв'язка, і я його покинула, представляєте? І тут я як взялась, все, дочитала. Ну, роман. Обычный роман. Мне нравятся романы, мелодрамы. Вот. Детективи і фільми, і книжки. Конечно, в своєму житті я дуже мало їх прочитала, но було. Вот. Далі, що ще? Вишивання. Купила собі вишивання. Не, думаю, попробую. Хрестиком. Що там вишивати там хрестиком? Мгм. Мгм. Пішла в магазин. У нас магазин такий хороший є, там продаються штори у нас. Вишивка вся бісером, м, нитками, що хочеш. Я кажу, дайте мені маленьке щось. Щось маленьке дайте мені, мені велике не треба. Шкурку не буду, не буду їсти. Вона мені не нравится. Сьогодні не нравится. Некрасиво. Вот. І <clears throat> дайте мені маленьке. Та що вам там маленьке? Давайте я вам дам більше. І дала мені отаку, ну таку приличну. Там квіти такі красиві.
Ну ладно. Начала вишивати знизу. Там синє спочатку йде, синім так. Вишиваю, вишиваю. Вроде нічого, нормально. Потім дивлюся, щось перевертаю з обратної сторони. У мене такого накуйовдено. Я його закинула нафіг. Лежало воно мені, у мене довго. Роки три, мабуть. Минулою зимою Саша подовгу не було вдома, він на роботі був. Приходжу з роботи, ну що, опять же, робити нема що. Включаю лампу, включаю кіно і починаю. Почала я все-таки. Думаю, нехай те буде, а я вже буду правильно вишивати. В одну сторону спочатку, а потім в другу. А я ж вишивала отак, от крест-накрест, крест-накрест. В общем, воно в мене, а то я в одну сторону, потім в іншу сторону. І так воно нормально у мене пішло. Я подивилась багато відео, поспілкувалася з жінками, які вишивають, вони мені показали свою вишивку. В общем, я трохи підігнала, трохи цей малюнок. <laughs> Ну, опять же, воно мене застряло все. Ну, така я, я не знаю, як вам сказати, хто я. Все. Чоловік не вірив в мене. Ні, насчет мукбангу він мені, я з ним побалакала серйозно. Кажу, так, ти мені повинен допомогти. Ну, він допомагає. Удаляється, якщо що. Зараз пішов в залі їсти. Чай мені зробить, так, що ти будеш все. В общем. Ось такі справи. Що у вас на вечерю? Я на обід їла рис з підливкою. Ну, це м'ясо, друга в мене ще підливка. І свиняче м'ясо. Так що, друзі мої, це так. Так що потім, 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 а потім, а не сьогодні, а з понеділка, а нехай я, я хвора, і ще щось там. Все. На тому закончилось.
Я вже замітила, що я почала вишивати, у мене зріння вже не те. Я сідаю, воно мені все так пливе. І я поки я пристріляюсь, поки чик-чик-чик, тоді воно в мене наводиться різкость. Оце я в минулому році таке помітила, а так же не було у мене такого. І це мені тільки, ви так і не написали, скільки мені років, як ви вважаєте, то я вам не скажу. Хоч би одна людина написала, то я б сказала. Так. Пишіть. Як ви вважаєте, скільки мені років? Я зразу скажу вам. За білою мискою не видно скільки. А, п'ятнадцять хвилин. Ого. Це ми вечеряємо з вами. Довго. Я ж хотіла ще чай попити. Пишіть, що вас цікавить конкретно. Буду розказувати. Бо можна, можна розповідати, можна спочатку почати. Розповідати свою, своє життя. Як воно почалось, як продовжалося, як зараз все. Салатик. Ой, салатик обалденный. Ну, сколько я съела хліба? І кусочок не доїла, оцей трикутничок не доїла один. Хліба я останнім часом мало їм. Все. <clears throat> Переперчила, вам хочу сказати. А знаєте чого? То що у мене не перець, а суміш перців. І він гостріший. А. Угу. В студію. Пудру в студію. Ням-ням-ням-ням. Оце да. Оце да. Смакота. Смакотіща. Чашки купила оце. Три штуки таких великі, красиві. Ну, різного кольору. Фіолетова ще і зелена. І трошки інший малюнок. Я не буду доставати отсюда не лимон. Нехай тут плаває, да, все. Все попробую, чи можна його так пити. Собаки щось. Боже.
Вам чуть? Какого хрена ви виєте? Ненавиджу, як виють собаки. Це вообще. Падлюки. М. Оце мукбанг. Капець. Ви що? А напишіть, кому подобаються длинні мукбанги. Кому ні. Ну, двадцять хвилин, я думаю, достатньо. Вже я без вас буду доїдати, бо це буде дуже довго. Я хочу чай попити. Ну, так, знаєте, не спеша. Я буду з вами прощатися. Бажаю вам найміцнішого здоров'я. Бажаю вам мирного неба. Бажаю вам не терять себе, любити себе. Хоч я, може, сама десь не роблю того, що вам ж- бажаю, ну я, я б бажала собі того, того і вам бажаю. От. Будьте щасливі. Пам'ятайте, що ви одна один у себе, тому що по статистиці у мене вже і чоловіки дивляться мене, і жіноч, і жіночки. То, будь ласка, так, все, двадцять хвилин. Все. Дорогенькі мої, пишіть коментарі обов'язково. Е, Ставте лайки, підписуйтесь. Я буду вам дуже-дуже благодарна. <laughs> Все, до наступного мукбанга. Пока-пока.